У позаміській ресторації відбувається благодійний аукціон Плюс Плюс. Тут зібралися люди, які бажають задонатити на ЗСУ, а також отримати цінні лоти та трофеї зібрані на передовій. На зірковий концерт аукціон зібралися десятки людей не тільки з Волині, а й з усієї України. Військовослужбовець та депутат Волинської обласної ради, який зараз захищає Україну на передовій Андрій Козюра зауважує, важливо пам'ятати, якою ціною дається кожен метр української землі, і чому так важливо підтримувати захисників, які борються з російською навалою. Все залежить від вас. Прошу вас, сьогодні не скупіться. І продемонструйте свою патріотичну позицію не тільки вдіваючи вишиванку, співаючи гімн, або віддаючи шану воїнам, а тим, що ви повинні віддавати, якщо ви знаходитесь і ми знаходимось тут. Маєте, віддавайте. Завдяки таким, як хлопці, ми маємо можливість тут, моя сім'я, моя родина, спокійно жити. Основна мета заходу зібрати кошти для допомоги 53-му батальйону бригади Волинської тероборони та спецпідрозділу Кракен на аукціоні. Представили багато лотів та цінних трофеїв, які зібрали на передовій. Кількість донатів залежить від близькості перельотів. І тому, коли люди не розуміючи це, вони дуже легко важать до цього, тому що я розумію, що всі втомились. Якщо хтось тут втомився, то повірте мені, що хлопці в окопах втомились набагато більше. І е, їм потрібна підтримка. Тому аукціон це з метою цього, щоб зібрати кошти на два підрозділи на ударні БПЛА ФПВ для підрозділу К-53, це 53-й окремий батальйон нашої сотої бригади. І е, підрозділ Кракен. Тому побачимо, як публіка. Наскільки вона щедра сьогодні? Наскільки вона хоче жити в мирі спокою, щоб хлопці мали чим нищити ворога? На благодійному аукціоні були присутні і інші військовослужбовці, зокрема, і Тарас. Чоловік захищав Україну на різних ділянках фронту, в тому числі і на Бахмутському напрямку. За словами воїна, важливо підтримувати захисників кожного дня усім, чим можна. Бо якщо втома буде у тилу, українським воїнам буде набагато важче на передовій. Я сподіваюся, що збруччим найбільше, тому що люба е будь-яка допомога, будь-який донат, він важливий. Тому що я знаю, що ці гроші підуть якби е е хлопцям тим, які цього потребують. Я радий, що люди прийшли, що люди як, е приймають участь цьому всьому. А з іншої сторони, я згадую просто яка обстановка там. як там себе люди почувають. Я вважаю, що якби, ну, тут ми, ми повинні тут бути вдячні, я також зараз за те, що ми можемо зібратися, це завдяки моїм побратимам і взагалі всім хлопцям ЗСУ і дівчатам, які зараз захищають, допомагають нам в цьому всьому. Зокрема, на концерті аукціоні Плюс Плюс розігрували і суперлоти. Частка літака Су-30М, який було збито над містом Куп'янськ. Прапор, підписаний бойовими комбатами та Валерієм Залужним. Гільзи 105-го калібру підрозділу Кракен, які застосовувалися під час звільнення Харківської області, розписані українською художницею Анастасією Тарнавською спеціально для аукціону у трьох стилях: біологічна Зброя у воді, біологічна зброя у повітрі, біологічна зброя на землі та інші цінні лоти. А от одну із картин луцької художниці Наталія Грабовецької за понад 100 тисяч гривень придбали керівниця фундації допомоги захисникам України Леся Юа, Леся Рудь і засновник і розробник комп'ютерних ігор сталкер та козаки Сергій Григорович. Цей лот, каже Леся Руть, сподобався найбільше, адже картина усе. Своє життя нагадуватиме їй ці історичні події, боротьбу українського народу проти ворога. Ба більше таких грошей не шкода, адже усе піде на спільну справу підтримку ЗСУ. «Знаєте, коли дивишся на неї, і як вона важко її малювала, як вона розказувала про неї. Вона передала дуже багато емоцій, і таке враження було що вона інколи зупинялася, кумок в горлі. був, коли вона. Розказувала, як малювала, коли получалося, не получалося. Я розумію. Що вона в ній бачила? Це як таємниця, як загадка, але ми знаємо, що це перемога. До благодійного заходу долучилися і відомі українські артисти, які виступили під час аукціону. Організатором аукціону є благодійний фонд Оф-Роуд Волонтерс. Його керівник Роман Старагін ділиться. З початку повномасштабного вторгнення їхні волонтери працюють по всій Україні. Перший аукціон вони організовували у Харкові в приміщенні укриття. Цього Азу вирішили захід провести на Волині. Наш фонд займається допомогою з перших днів повномасштабної війни. Е, у нас наші волонтери знаходяться по всій території України. І перший ми захід таки провели в Харкові в бомбосховищі. А зараз прийшло время. Думали приїхати на Волинь. Волин тут люди дуже активні. Зібрали максимально людей, які підтримують військо. Е, ну більшість, звісно, там більше відчувається запах війни. Тут так менше люди. Тому сьогодні ми так багатенько зібрали народу. Я думаю, все буде добре. Стараємось. Допомагаємо головне або воює або допомагає загалом на благодійному концерті аукціоні Плюс Плюс вдалося зібрати більше 1 мільйона 300 тисяч гривень. Саме на таку суму продали різноманітних лотів. Тож ці гроші допоможуть українським героям і перетворяться на смерть для багатьох росіян, які наважилися ступити на українську землю.